Безрукавки сорту Екстра, 10 кг за ціною 2850 гривень. Перша безрукавочка у нас йде класна чорненька, здається, жіноча, з капюшончиком. Розмір не скажу, бо немає. Але вона дуже круто виглядає. Наступна чорненька теж, вже більша. Це розмір Елічка. Дивимось далі. Такого плану безрукавочка в сірому кольорі на замочку. Розмір L. Зелена, вона вже йде тоньша. Тут навіть якась фірма, але розмір, на жаль, не вказаний. Така класна в бежевому кольорі. Розмір L, M. Бачите, є кишеньки знизу. Чорна, тоненька, на літо. Теж тут розміру не бачу. Наступна теж тоненька, але трохи грубша за ту попередню. Розмір 40. О, дивіться, яка це класна. В якому кольорі. Дуже люблю такі безрукавочки. Це у нас розмір XL. Наступна темно-синя на замочку. Розміру, на жаль, немає. Знову темно-синя, якась схожа на ту. Це, до речі, була в сіточку всередині. Це ось така. Так, тут тоненькі пішли, знову темно-синя. Розміру немає. О, це вже грубша. Такого плану. Розмір емочка. Погнали далі. Вау, дивіться, яка класна. Це у нас розмір есочка. Такого плану безрукавочка. Простенька, розміру нема, на жаль. В зеленому кольорі ось така. Розмір L.
О, це у нас вже безрукавочка з капюшончиком. Розміру, на жаль, нема. Чорненька така. Розмір не вказаний теж, на жаль. Знову чорненька. О, дивіться, з капюшончиком. Крутезно. Так, від якоїсь фірми. Але розміру, на жаль, немає. Дивимось далі. Тоненька, всередині сіточка. В молочному такому кольорі. Так, це розмір 38, 40. О, дивіться, яка на замочку. Розмір 42. І ще вам покажу таку безрукавочку в коричневому кольорі. Вона всередині утеплена, розмір, на жаль, не вказаний. Так, це жіноча. А розмір у нас це 36, 38. І давайте ще вам покажу ось таку тоненьку, чорну, простеньку. Це розмір 44, 46. Тут залишилось ще пару безрукавочок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.